Сьогодні третє травня, і я вперше за багато-багато місяців на дачі. Ну, відчуття такі, знаєте, і радість, і радість не радість, насправді. Я раніше їхала на дачу, знаєте, з такою, з таким бажанням, просто з якимось неймовірним абсолютно. Я закохана в це місце. Ну, власне, тому ми його придбали, що я просто закохалася в цю місцинку. І я весь час себе ловила на думці, на тому, що я їду, я їду, і от я їду в машині і посміхаюся. Я посміхаюся просто від того, що я їду на дачі. Зараз такого немає. А, і це ще нам, нам дуже пощастило. А, саме сюди, саме до нас не було прильотів. А, у нас цілий будиночок, у нас навіть вікна цілі, наш сад цілий. Але а, їздити можливості не було, просто жодної ніякої. Ой, а хто тут у нас? Їжачок у нас. Їжачок ходить, ластівочка. От, от хто тут жив без нас, от хто тут без нас порядкував, їжачок у нас там гуляє. От, і зараз дивлюся, що, де, як, роздивляюся, що в якому стані. А найперше, що бачу при вході, це е, сосни. Ми їх посадили, щоб трошечки, е, ну, скажімо так, е, відгородитися трошечки від сусідів. У нас прекрасні сусіди, але все одно їхні вікна виходять на нашу ділянку і хочеться е, якоїсь трошки більшої приватності. Посадила я сосни, але їх вчасно треба було обрізати. І от цей рік, який ми пропустили, він уже критичний, тому що вони е, поперли, бачите, вгору і, що називається, е, роз'їхалися в усі біч. Ну, тобто того ефекту, тої щільності, тої краси, на яку я розраховувала, її от зараз її немає. Я спробую щось зробити, але направду я не знаю. Зараз взагалі всі садівники, от хто сповідував таку от ідеологію малодоглядного саду, вони зараз іронізують над собою. От, війна, покинуті ділянки, і е, насправді ми всі маємо зараз можливість перевірити, наскільки наш сад малодоглядний. Ну, у мене особливих ілюзій стосовно свого саду не було. В нас більшість рослин багаторічники і, в принципі, з доглядом, догляд більш-менш помірний. Найбільше догляду, найбільше турботи і роботи вимагали газон і самшити. Оця от окраса мого саду, самшити, і тут ілюзій в мене не було жодних, тому що в нашому регіоні надзвичайно розповсюджена самшитова вогнівка, обробки вони потребують що два тижні. І е, минулого літа залишилися вони без цієї обробки. Буквально мені довелося вирватися десь у серпні місяці, обробити їх один раз, добре оприскати, і це все.
А всередині, от зовні вони ще так більш-менш, а всередині, я от ближче підійду, покажу, вони в жахливому стані насправді. Там все виїдене всередині, дуже багато ем, закладок, дуже багато цих з'їдених листочків, страшних, гидких. І е, сусіди розповідають, що вже бачили метелика. третє травня вже бачили метелика самшитової вогнівки, тобто обробляти потрібно негайно. А от в хороші роки, коли мені вдавалося ретельно доглядати, вчасно все робити, перший метелик з'являвся десятого липня. Отака от була прекрасна історія. Це от наскільки е, вдалося шкідника, ну, практично побороти. А решта рослин, я вам скажу, вельми непогано без мене почуваються. Прям вельми непогано. Рясно цвіте груша. Да, от рясно, рясно цвіте груша. Грушу звуть Парижанка. Вона бунтарка у нас, вона в нас цвіте, але не родить. От просто не родить і все. А, от вже мене люди, грушоводи фахові втішали, навіть на моєму каналі писали дописи, що от їй треба там дванадцять-п'ятнадцять років для того, щоб, для того, щоб почати нормально родити. Ну, от їй вже п'ятнадцять років і є, не зле було би вже якось почати. Да. А от яблуньки, яблуньки молоденькі, вони цвітуть шикарно. А, так, у нас а, класичні яблуні, а, оце от слава переможцю, якщо не помиляюся, або це от слава переможцю, точно вже не пам'ятаю, боже, з пам'яттю щось не гаразд. Одна, коротше, слава переможцю, а інша це дуже якийсь ранній сорт я купила, а, тому що я хотіла, щоб коли онуки приїжджають посеред літа, якомога раніше у нас з'являлися яблука, і вони могли зірвати яблучко, з'їсти прямо тут на місці. Ну, ось так от. Щоб бачили, що яблука ростуть не в супермаркеті. І от, власне, для цієї мети сажала я і а, сажала я і смородинку. Та, смородинка, порічки у нас, оце от, оце от наша порічка шикарна, да, Єва її обожнює порічку. Єва дуже любить порічку, червоні ягідки, вона приїжджає і зриває. І коли закінчиться війна, Євусік моя повернеться додому і приїде до бабусі з дідусем на дачу. Я сподіваюся, знову ми будемо всі разом. Так, катальпа. Катальпа. Розказую про катальпу. третє травня. Катальпа, от я зараз під нею хожу, дивіться на неї, вона красуня, безперечно, але яка особливість катальпи? От зараз цю особливість дуже добре видно. Ви бачите, що всі дерева зелені, всі вже, значить, в листячку, всі цвітуть, а катальпа що робить? А катальпа лише ось моя красунечка, лише ось вона прокинулася. Ось перші такі от брунючки. Чому? Катальпа у нас південна красуня, вона приїхала до нас з Південної Америки, абсолютно з іншого клімату і, відповідно, вкривається листям вона значно пізніше, і квітнути вона буде лише у червні місяці, і це попри дуже і дуже теплу зиму, але все одно раджаю, <laughs> раджу катальпи саджати. Так, виноград. Ну, виноград собі як виноград, таке собі.
Так, нам героїчними зусиллями вдалося його восени обрізати нормально. Так, що у мене тут ще є? Що у мене ще є? Так, збирається моя прекрасна ялина, збирається рости. І навіть у мене таке враження, що збирається вона цвісти. Я ось туди дивлюся вгору, і я бачу вже маленькі шишечки. В принципі, в принципі, їх ще не повинно бути, тому що ялина дає шишки, оцвіте вона раз на вісім років, раз на десять років. Ще попередні шишки не впали всі, вони ще висять там зрілі абсолютно, тому ну, це в неї таке якесь позапланове, позапланове, як можете подивитися. Да, це точно не за планом. Це вона щось вирішила почудити, звичайно. І далі, ну, як завжди, барвінок на місці, красунчик, люблю його, тут під ялиною йому добре, прекрасно, така от малодоглядна рослина наша. Красунчик він, да. Так, що ще? Зараз цвіте от барвінок активно. Так, цвіте чистотіл, тому що чистотіл, бур'янчик, у нас його наплодилося багато. Така от малодоглядність. А ще всі сусіди жаліються на неймовірну кількість кульбаб, тому що, знову ж таки, залишилися минулого літа е, ділянки недоглянутими, газони недоглянутими, кульбаби розплодилися, їх тут купа. Е, от, ну, тому, хто має газон, це не дуже подобається. Так, а тепер дивимося на гортензію. На гортензія, моя красунечка, да. Вона прекрасно без мене, без мене квітувала. Сусіди розповідали, що е, цвіла вона е, минулого літа шалено, була прекрасною, вони зазирали, передивлялися. І я попросила е, чоловіка навідатися і зрізати китиці восени. Ось він так акуратненько підстриг. Е, це не той спосіб обрізки, який е, я пропагую, я люблю весняну обрізку, е, але от у нас лишилися, бачите, пагони минулого року. Гортензія квітне на пагонах минулого року, попереднього року, і я сподіваюся, що вона квітнутиме і цьогоріч. Можливо, порадує нас. Ось так. І ще ось у мене якісь... А, і ще в мене трошки блакитних ніжних квіточок. О, і рододендрон. Рододендрон теж збирається цвісти. Ось, давайте, дивіться. А, рододендрончик, це його квіточки майбутні. Він у нас тут в затишку добре зимує. Угу. І оці от манюнькі, манюнькі фіалки вже відцвіли. А, ці от маленькі блакитнооці ось і з'явилися. Ось так. А, що вам скажу? Дача добре. Коли немає повітряної тривоги, не працює П П О, тут дуже і дуже спокійно.
Сусідів я чую, хтось з газонокосаркою, хтось із молотком, але в принципі, в принципі, це добре. Буду братися до роботи. Треба сьогодні прискати самшит.